Доброго всім дня! Вітаю вас на своєму каналі і хочу запропонувати вам рецепт дуже смачних маринованих кабачків, але дотримуйтеся точно відповідного структури. І так, на баночку я вкидаю два зубчики часнику, обов'язково розрізую напополам. Один невеличкий гострий перчик, з десяток горошинок чорного перцю горошком, два лаврових листки і перець червоний мелений крихотку, треть чайної ложечки. А так на око я покладу. Для розсолу сто сімдесят п'ять грамів цукру, сімдесят грамів солі і сто грамів оцту. Я закип'ятила шість літрів води, з яких в одну каструльку виллю чотири з половиною майже літра і залишу на розсіл півтора літра, може трішки більше. В укріп вкидаю цукор і сіль і ставлю кип'ятитися. Тим часом в баночку кружечками десь нуль цілих сім міліметрів, нуль сім нуль вісім нарізую кабачки. Щільно, вибачте, нуль цілих сім сантиметра. Отакі кружечки, отаку ширину. Молоденькі кабачки використовую. І додаю пару зонтиків кропу. Зайвого не потрібно. От повністю два зонтики кропу. І докришую кабачки, прямо в баночку так докришую. Вони молодесенькі, не товсті, саме гарні для баночки і майже без зерня. І так дуже щільно утрамбували кабачки, а тим часом закипів розсіл, а у кабачки ми вливаємо сто грамів оцту.
Прямо в баночку. Вимили кришечку содою і поклали біля баночки. Вимикаємо плитку і дуже акуратно, потрошечку заливаємо окропом, щоб не лопнула баночка. Залили окропом або вже розсолом і накриваємо кришечкою. У каструльку, в яку злили окріп із шести літрів, додаємо гарячу воду, яка залишилася. Ставимо на плитку, кидаємо туди салфеточку і ставимо баночку. Баночка повинна стояти в каструльці так, щоб дві третіх баночки було в окропі практично, або в дуже гарячій воді. Накриваємо кришечкою і ставимо на стерилізацію. Від моменту стерилізації у нас повинно пройти п'ятнадцять-двадцять хвилин. Отак водичка починає кипіти, і ми відраховуємо двадцять хвилин, можна і двадцять п'ять. Через двадцять хвилин виймаю баночку. Кабачки змінили свій колір. Поза кадром я додала іще два невеличких корінчики хрону для хрусткості. І це дуже смачний рецепт маринованих кабачків. Готуємо їх дуже часто, майже щороку. Це наша обов'язкова закрутка. Якщо ж рецепт мені сподобався, будь ласка, приєднуйтесь до нас, консервуйте або маринуйте так кабачки. Зимою це дуже смачна закуска до других страв. Дякую всім за увагу. Вона навіть Кейся прийшов, щоб приєднатися до консервування. І якщо ж мені рецепт сподобався, поставте вподобайку і всього доброго. Закривайте і насолоджуйтеся взимку отакими кабачками. Ось такі два корінчики хрону, а я закриваю банку під ключ. І баночку ставимо на кришечку. Перевертаємо.